Сьогодні 12.12.2024 року, і ми знаходимося на будівництві Awwa Hotels by Ribas. Awwa Hotel by Ribas розташований у самому серці Чангу, лише 7 хвилин до пляжу та найпопулярніших туристичних місць. Супермаркети, ресторани, магазини – все поруч. Максимум в парі хвилин їзди. Ми вже на етапі оздоблювальних робіт. Зараз ми знаходимося в типовому юніті першого поверху і можемо побачити, як виконано шумоізоляцію, підготовчі роботи на стінах, розведену електрику, слаботочку, зроблена підготовка підлоги, тут ще буде стяжка, плиточка керамогранітна. Прошу звернути увагу, у нас на перших поверхах в юнітах ліжко розташовано в центрі кімнати, для того, щоб до нього можна було зручно підходити з усіх боків. І для того, щоб ми могли класно забезпечити розеточки, освітлення, ми тут проводку тягнули по підлозі і буде дуже класно без усіляких кабелів усього працювати. І USB-зарядки, і звичайні зарядки, і освітлення. Тобто на цій стадії ми зараз це можемо побачити. Можемо побачити, як класно зроблено шумоізоляцію, можемо подивитися, як круто розведена повністю вся проводка, подивитись на рівні стін, на рівні підлоги. І я дуже не люблю на Балі штукатурку. Я тут просто амбасадор боротьби проти штукатурки. І через те, що тут все ж таки буває незначна сейсмоактивність, будь-яка штукатурка в цей момент може повестися, створюються тріщини, які потім потрібна дуже велика кількість часу для того, щоб устранити. Ми використовуємо декоративну панельно-щитове оздоблення, і воно дозволяє на випадок, якщо десь буде трошки щось грати, візуально нічого не буде страждати, буде класно, красиво. І навіть якщо якісь гості будуть дуже активно відпочивати і там десь ушкодять якусь стіну, зрозуміло, що вони це компенсують, але для нас буде потрібно всього-навсього 1 або 2 дня замінити частину стіни, і юніт знову готовий до оренди. Відповідно, ви не втрачаєте свої гроші, він не простоює, не ходять будівельники і не створюють дискомфортні умови для інших відпочиваючих. Унікальний 25-метровий басейн з оригінальним артом від відомої художниці Кокетет. Вже на фінальному етапі. На території буде цілодобова бар, ресторан, йога-студія, кінотеатр на даху для ваших найкращих вечорів Awwa by Ribas. Дуже люблю нашу команду. Ми працюємо з діаграмою Ганта. В кожному місяці, на кожен тиждень, на кожен день ми знаємо, що ми маємо зробити. І в ідеальній картинці світу цей проєкт мав початися в травні місяці, як він і почався, і завершитися в кінці лютого. Але в серпні сталася непередбачувана подія, на Балі закінчився бетон.
Oh, hell no!
І ми чекали слот на бетон, на заливку майже 3,5 тижня і не могли робити важливі етапи в роботі. І через те ми здвинулись на один місяць. Це до питання Чи може бути зміщення графіка будівництва? Може бути все, що завгодно, але в нашому договорі передбачена наша відповідальність перед нашими інвесторами, а саме штрафні санкції за несвоєчасне введення в експлуатацію. Якщо ми запізнюємося по будівництву більше ніж на півроку, то ми передбачили свою відповідальність у розмірі 10%. Станом на сьогодні 70% нашого комплексу вже продано, але у вас є можливість стати частиною нашого проєкту. Це апартаменти 33 квадратних метри, one bedroom, або на першому, або на другому поверсі, з класним payment-планом. Ви вносите 30% першого внеску, а решту зручним для вас графіком до квітня 2025 року. З вагомих переваг, чому вам треба обрати саме Awwa by Ribas, це наша спільна з ними програма гарантованої дохідності на перший рік роботи готелю. Щоб отримати детальний розрахунок, залишайте вашу заявку за посиланням. Ми з радістю вам допоможемо зробити вигідну інвестицію у ваше майбутнє.